Оголошується набір учасників у фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця», Народний театр музичного фольклору «Косичка» Надвірнянського районного будинку культури. Приймаються діти віком від 3 до 17 років з міста Надвірна та сіл Надвірнянського району. Основні напрямки діяльності колективу – концертна, у тому числі конкурсна, та участь у радіо-телевізійних проектах. Репертуар колективу – фольклорні музичні дійства, народні звичаї, традиції, обряди, духовні та патріотичні пісні. Колектив постійно бере участь у походах з колядою по місту та області. Учасники колективу є співведучими телевізійних програм. Колектив «Шовкова косиця» є переможцем районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних мистецьких конкурсів. Навчання у колективі безкоштовне. Систематичні репетиції – субота о 15 годині та неділя о 14 годині. Індивідуальні – п'ятниця о 17 годині. Вимоги до учасників – дисциплінованість, відповідальність. Прийом нових учасників відбудеться 5 травня з 14 до 16 години та 6 травня з 14 до 16 години у залі Надвірнянського районного будинку культури, центр міста.
А на нозі чоботята червоненькі сап'янові.
Запрошуються усі бажаючі.
Будьте всі мені здорові.